Про те, що окупанти й не думають дотримуватись перемир'я, дізнаємося ще дорогою на позиції.
Працював вісімдесят другий міномет в район наших позицій, сусідніх позицій. Ну, деякі пристрілочні, деякі якби більш точно. Чотири міни.
Обстріл розпочався близько десятої ранку. Закінчується, щойно в небі з'являється безпілотник.
Зараз літає ОБСЄшний П Л А, це понятно, в принципі, всім, що роботи зараз не буде. Противник до цього відпрацював, противники, бачите, і днем працює. Так що ми, в принципі, на, наплівати, що там і як іменно за мінськими домовленостями, режиму тиші, недотримання і так далі.
А годиною раніше по цих позиціях окупанти випустили шість протитанкових керованих ракет. Армійці показують уламки, що лишилися після обстрілу.
Ракета довольно старая, и принцип работы такой, что оператор управляет, э, поднимает и э, направляет ее вправо-лево вот за счет э, сигналов по этой леске. Вот она тянется, получается, и э, происходит управление ракетой оператором. Остальные комплектующие. То есть сам ПТУР по себе не так страшен, он э, в основном это э, оружие кумулятивного действия, то есть э, оно прожигает.
Бійці кажуть, встигли вчасно зреагувати та залишити небезпечну ділянку. Поранених немає.
Вот вы видите, как бы можно, можете увидеть, что происходит огневой точка там с бойницы, когда в нее попадает ракета. Характерное шипение такое. И все, вот поэтому определяется ПТУР.
За словами бійців, за три місяці бойовики обстріляли цю позицію з протитанкових ракет вже вдруге. Обстріли ж зі стрілецької зброї тут поблизу Новоолександрівки відбуваються майже щоночі. Анастасія Дашко, Андрій Бригидер. Новини на Суспільному.